Поважне зібрання, дорога Церква Христова, я щиро вітаю вас, мир вам. Сьогодні прекрасний захід в нас, прекрасне служіння. Сьогодні я так думаю, що Господь буде робити дві речі. Це заліковувати рани своїх воїнів, де на полі битви отримали рани, обновляти силу своїх воїнів, бо тут зібрані ті, хто в авангарді, ті, хто на передовій, ті, хто йде туди, де ще ім'я Христове невідоме. А також Господь буде вдосконалювати, наш рівень піднімати, кваліфікацію нашу піднімати. Буде Слово, буде праця Духа Святого, що ми вернулись з цього місця ще сильніші, ще мудріші, ще більш помазання отримали і продовжили ту працю прекрасну, прекрасну, яку Господь довірив нам, яку Господь з ласки своєї дозволив нам почати. Тому що кожен із вас знає свою боротьбу, коли він приймав рішення піти на служіння на повний час для Бога чи не піти. Була певна боротьба. Ми живемо в світі матеріальному, і тому душевні матеріальні речі і душевні християни нам помагали дуже прийняти це рішення. Да? Дуже-дуже. Вони в цьому, як правило, змісту не бачать, майбутнього не бачать і зупиняли такі доброжелателі. Ось, боротьба серйозна була. І всім вам, шановні місіонери, честь і хвала, що ви виграли цю боротьбу і ви пішли на служіння на повний час. І ви пішли на служіння на повний час. Це шаг віри, це великий шаг віри, і тільки Господь поміг нам це зробити. Кожному із нас. Ми старались, але поміг Господь. Бог дав разума старатись, а Господь поміг. Слава Господу за це. І в нас це рішення було зроблене, і ми витримали весь шквал критики, незадоволення, ухмилок різних таких, знаєте, з іздівкою. От, встояли в вірі і проголошуємо про Ісуса Христа. <clears throat> Знаєте, для Господа дуже цінно те, що ми зробили, тому що не дуже то ми так багато і маємо часу за своє життя. Наприклад, доба, 8 годин віддай на сон, 12 годин робота, да, до роботи, робота. Остається ще 4 години. 4 години, які ми можемо витрачати на духовну сферу, свій ріст і на благовістя. А місіонер – це той, хто взяв ці 4 години і їх помножує. Хто зробив такий серйозний шаг віри, що 12 віддав на місію, а 4 на клопоти життєві.
Ну, сон, само собою. Хтось 10, хтось 8. Ось, як приємно чути ці свідоцтва, коли була певна боротьба, і не раз таке, що чи чекав роботу, чи чекав контракт, чи чекав документи, получив вже документи, получив контракт, чи ще щось. Але вже прийняв рішення, піду на місію, і зустрічаєш цих молодих братів і сестер, які все рівно стояли в цьому і пішли, і викроїли для Господа кращий свій час, свій кращий час. Сон, само собою, для суєти теж треба час, але отой самий продуктивний час викроїли для Царства Божого, для розширення Царства Божого, всіляко сприяти розвитку Царства Божого. На небі це дуже ціниться. Дуже-дуже ціниться на небесах. Дуже ціниться. І всі ці часи і роки, які були посвячені для розвитку Царства Божого, завжди будуть приємною, солодкою згадкою на все життя. І в небі буде велика нагорода за кожен час, за кожну хвилину, за кожну лепту, що витрачено для розвитку Царства Господнього, там небо все бачить, все пише, як написано. Ті, хто боїться Господа, кажуть, пишеться пам'ятна книга. І я кажу місіонерам, студентам, кажу, які на місію готовляться йти завжди. Кажу, де зустрічаєте місіонера трошки вже з досвідом, як брат Володя каже, вже тут є місіонери-пенсіонери. От, з досвідом, то розпитаєте, як в нього так все стало, що в нього є хата, в нього є автомобіль, і в нього діти ситі. От розпитайте, і ви почуєте кожен раз прекрасну історію Божої любові, Божої заботи за свого слугу, за свого служителя. Вона в кожного унікальна, шаблона нема. Як то до євреїв написано, Бог многократно і многообразно говорить, то Господь многообразно сприяє місіонерам, допомагає, підтримує руки, благословляє, всім необхідним забезпечує. Всім необхідним забезпечує. Хто Яков сам побіг, а вертався? Ого, да? Так і ви йшли на місію, що у вас було, пакетик десь якийсь був, і все. Я пам'ятаю, я в Київ приїхав з дитинкою, з кілька чемоданів, ось 20, це було 2000 рік, на служіння. І півроку в борг знімав квартиру і в борг жив. Бо хто мав підтримку давати, щось там не спрацювало. Ось. І отак починалося. Сьогодні і є де жити, і сім'я, 8 діточок, і таунхаус є, є де жити, і автомобіль є, що можу подорожувати по Україні, швидко відвідувати служіння. Господь все подбав, як служив, так служу.
Слава Богу.
Хвала Ісусу Христу! І так кожен розкаже. Хто от посвятив, це шаг віри треба зробити. Хто посвятив себе для Господа, в нього є така теж чудова історія Божої турботи, Божої заботи, Божого забезпечення, всестороннього. І тому я, в свою чергу, ободряю вас, хвалю вас, ви мудрі. Знаєте, є мудрість земна, душевна, бісівська, а є мудрість згори. Ото за мудрістю згори ви мудрі люди.
Ви дуже мудрі люди. Ви дуже мудрі люди, тому що ви женетесь за вічним, за вічним, за безцінним. Ви женетесь за Царством Небесним. Ісус каже, перш над усе Царство Небесне. В собі зроби, і йди його й далі роби в інших серцях. І ви цього досягаєте, ви цього прагнете. Мудрі люди, місіонери – це мудрі, мудрі, мудрі люди. І я хвалю вас, не то, щоб льстити вас, а в світлі Біблії, в світлі Божого Слова, в світлі вічності. Ви дуже мудрі люди, тому що ваше життя не буде, як то каже, огонь випробовує будівлю кожного. І є будівля, яка згорить, а є будівля, яка не згорить. То будівля, яка згорить, де людина виділяла для розвитку Царства Божого мінімум з мінімума, то те життя згорить. Що воно представляє для Царства Божого? Прожив, да й прожив. А той, хто викроював максимальний час для Царства Божого, максимальні сили, максимально вишукував фінанси, то для Господа приємні пахощі, то як жертва Авеля. Таке життя, то прославлення імені Господа. Прославлення імені Господа. І тому перше, що хотів сказати, ви мудрі, ви благословенні, ви правильні, ви розумні, ви в Господа на особливому рахунку. От, і кожен раз, коли ота тече жива вода з ваших уст, оце благовістя, це жива вода, до чийогось серця небо радіє, небо радіє, небо радіє, що ми є джерела води живої, і ми оживляємо душі, які ще мертві для Господа. Небо радіє. Ісус за це кров пролив, життя віддав. Для нього не було нічого ціннішого. Як це робити, що ми робимо? Досягав людей, будував Царство Боже, Царство Небесне, церкву свою утворював. І він за це поклав вже, він спеціально для цього приходив. Те, що він ісцілював людей, те все попутно все те робив. А основна місія його була спасти душу людську, привести її на вузьку дорогу, яка в небо веде. І ми цим займаємося, ми маємо цей Дух Христа. І для Господа це дуже цінно, дуже цінно. І сьогодні прийміть ці слова підбадьорення, ці правдиві компліменти, прийміть свій адрес, тому що від душевних християн, від плотських християн ви іншого наслухалися, іншого наслухалися, поганого, поганого наслухалися. А насправді ви всі герої, герої, герої. І як ви продовжите цей шлях, ваше життя буде наповнене Божою славою, Божою силою, Божими чудесами, Божими сюрпризами. Сюрпризами, де ви будете так, приятно говоря, <laughs> в шокі, в ужасі, що робить Бог в вашому житті. Та невже, та невже, так Бог прийшов в моє життя, то, то, то. Господь буде радувати вас, через вас буде служити іншим людям, служити дуже-дуже іншим людям. А також друга сторона, хотів би сказати, ми тут, щоб піднімати свою кваліфікацію. Піднімати свою кваліфікацію. Ми бачимо, ті, хто для Господа служили, Ось, вони різний рівень мали, різну кваліфікацію мали. І бувало так, що деколи не впопад було служіння служителів Божих, деколи навіть навпаки проти волі Божої йшли, не попадали в центр волі Божої, конфліктували з волею Божою. Ось, і бувало так. І Бога є люди, яких він назвав, каже, муж по серцю моєму. На Даниїла каже, муж бажань. Бо ж він за свої бажання, бажання любові віддавав своє життя. Не за заповідь. Даниїл в робль він не йшов за своє бажання зустрічатись три рази. Він каже, муж бажань. От. Є люди, Бог каже, друг мій. Да? Є люди, каже, якби я всіх знищував, то каже, цих трьох людей, вони би спасли б себе своєю праведністю. Ось є люди, які в Господа, так знаєте, ну, дуже возрадували його серце. Дуже. Ось. І ми сьогодні, як написано є Івана 15:8, ми сьогодні зібрані тут, щоб взяти все необхідне, щоб принести ще більше плода і залишитись його учнями. Давайте відкриємо Євангеліє Івана. Ось, і подивимося на цей вірш. <clears throat> І тут є серйозне до нас повчання. Я хочу кількома думками поділитися з цього тексту. <clears throat> Тим прославиться мій Отець, що ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Тут дві цілі. Багато плоду, славиться Отець, а друга, а ви лишаєтесь в статусі учня, а ви лишаєтесь в прекрасних відносинах з Отцем. От. Це Божа воля, Божий намір, Боже очікування на кожного із нас. Він чекає нашого прогресу, нашого прориву, нашого підйому, нашого ще більшого принесення плодів, ще більше спасіння людей, ще більше добрих діл, ще більше добрих справ для Божої слави. Цим наповнено серце Отця. Це його такий намір про кожного місіонера, про кожного із нас. Він чекає максимального нашого розвитку. Вище в тексті каже, дивиться, що ще треба забрати від тої галузки, щоб вона більше плоду принесла. Він зацікавлений в розвитку. Ось, і в розвитку такі два напрямки. І багато плоду принести, і залишитись моїми учнями. Бачите, щоб апостола Павла залишити своїм учнем в правильному статусі, то навіть таке сталося, що якийсь там ангел сатани, біс сатани, йому робив якийсь дискомфорт. І він тричі благав Господа забере. Господь каже, ні, то щоб ти не впав в гордість, щоб ти статус учня не загубив, щоб наші відносини не спортились. Я тебе так зберігаю від падіння, бо можеш впасти. Можеш. Не то, що ти впав, і я тебе наказав, а можеш.
А може це статися. І Господь оберігав його. Павло прийняв це, як Бог йому це сказав, то Павло прийняв це, згодився з цим. Це Господь беріг, що був статус учня. Але і Павло був досить-досить успішна людина, досить прогресивна людина в служінні. Як він колись, знаєте, знав закон Божий, от 9 розділ, знав закон Божий, знав, це ілюстрація прекрасна, і нам треба так знати, і нам треба досліджувати, і нам треба бути в ньому. Бо муж по серцю Божому якраз був в ньому, каже, день і ніч роздумую про твій закон, так його люблю. Павло знав закон, але у Павла була проблема, що Павло не мав елементарних особистих відносин з Богом. В цьому плані його навіть превзошов Єліазар, раб Авраама. Єліазар міг запитати в Бога, порадитись, вибирав дівчину для Ісаака, і він з Богом її вибирав і вмів запитати Бога. Отака і була форма, знамення попросив. Но сам факт, в нього є контакт з живим Богом. Сам факт. Він міг з ним поговорити. Павло не міг. Павло не міг. Новий рух почався в Єрусалимі. От, 12 апостолів. Ісус, кажуть, воскрес, вознісся. Чув він про це, напевно. І він дивиться на це все. Муж, який має знання, ох, молодець, молодець, як він прекрасно знав закон Божий. Молодець. От. А нема особистого зв'язку з Богом. А не може з ним поговорити. А не може знамення, як Гедеон, поставити. Чи як Іліазар. Ну не знайшов зв'язок з ним, чи через сон, чи до пророка піти помолитись пророком, тайну нужду поставити, чи ще яким іншим шляхом. Ну, нам головне зв'язатись з небесною канцелярією, запитати, це твій рух? Це тобі приємно? Ти це робиш? Це ти робиш це? Мені це підтримувати, чи мені це зупиняти? Що я маю робити? Яка має бути моя позиція? І він не міг це зробити, і він зробив рішення, і як казав Ісус, так і сталося. Думав, що служить Богу, гонячи церкву Христа, а йшов проти Бога. А йшов проти Бога. А йшов проти Господа. І тому, дорогі друзі, я хочу заакцентувати саме цей момент. Шановні місіонери, шановні служителі Господні, я благословляю вас. От сьогодні ви перевірте себе. Так дешево це. Це так дешево. Ганятись за людською думкою. Вона ж може бути як погода при морі. На Павла казали, у, який грішник, як повісла змія на руці, а потім Бог. Ще раз було теж в Павла, вінок вдівають, боги прийшли, через трохи забили камінням. Це так дешево ганятись за людською думкою. За його думкою треба ганятись.
За Його. Як Він бачить мене, як йому те, що я роблю. А в Давида було навпаки. А Нов знав, що гнів Божий горить, як оза впав мертвий. Скасував все свято національного масштабу. Скасував. Чого? Бог з нами не радується. Він думав, що радується, а він не радується. Бачите, комунікація є, розуміння є Бога живого. Ми живому Богу служимо. І це дуже важливо для нас, служителів, своїм воєначальником тримати зв'язок. Своїм, не кожен раз бігати до пресвітера, до єпископа, до пророка, молитися, а навчитись. Йоанна 10:4 написано, каже, вівці мої чують, і 10:16, почують голос мій. Тобто в нас тисячі думок є в голові, а знати, яка думка від Святого Духа, ось як Бог говорить. Навчитись відрізняти думку Святого Духа, оце Дух Святий проговорив до мене. Чи в пісні, чи в молитві, чи в проповіді, чи так в роздумах, щоб та думка, вона як особливим сяйвом заходила в наш розум. І ми зразу давали звіт собі, о, це Дух Святий проговорив до мене. Оце треба навчитись кожному із нас. Відчувати, відчувати, відчувати і розуміти, розрізняти. Оце є важливо, це кваліфікований служитель, який завжди на зв'язку. Хтось сказав, кожен служитель має бути пророк сам для себе в першу чергу. Про своє служіння чути, про себе чути, говорити з Господом, аналізувати своє служіння. Чи я ніде в сторону не пішов в своєму служінні? Бо ж можна і в сторону піти в своєму служінні. Ніби волю Божу виконуєш, а не волю Божу виконуєш. Тут одне, що знаєш волю Божу, це половину, а половину ще виконати волю Божу, бо ж обставини, диявол через обставини буде мішати виконати волю Божу. А деколи воля Божа взагалі нашою душею на рожон сприймається, як то Іона. Іди в Ниневію, та ну, яку Ниневію? Деколи ми так сприймаємо волю Божу, деколи солодка воля Божа, вітер в наші паруса, амінь, Господь, да. А деколи, о ні, Господь не хоче. Це вже друга частина, а я говорю за першу частину. Комунікація. Комунікація. Хай Бог благословить, дорогі друзі, пильнуймо над цим, шукаємо цього. Знаєте, коли в нас буде духовний зір, духовний слух і серце, яке вміє чути Бога, да, то це в першу чергу нам треба. Нам треба, щоб себе бачити, свою картину бачити. Лаодикійська церква була сліпа і не бачила, що вона втратила одежі праведності і святості. Не бачила, що вона бідна, а по плоті думала, що багата. Тому нам треба оцей зв'язок з Господом, бо в Його присутності ми бачимо себе Його очима. І тоді буде правильна самооцінка, тоді буде правильна оцінка нашого життя. Коли ми в світлі Його бачимо себе, очима Його бачимо себе, коли Його рентген проходить нас, і ми бачимо результат цього рентгену. Оце буде правильно, оце стратегічно, оце буде прекрасне майбутнє. Коли ми ним воджені, коли ми ним направлені.
Коли Давид стоїть і не йде воювати, і не йде воювати, і не йде воювати, і не йде воювати. А чого ти, Давид, стоїш? А я жду, я жду знак. Я побачу знак, значить Бог пішов переді мене. Знаєте, партнер з Богом, з Богом іде. О, як це важливо, як це важливо. Це мудрість наша. Друзі, це завдаток успіху нашого. Коли ми з Господом маємо діалог, коли вміємо з Ним говорити, коли вміємо Його відчувати. Коли почалась війна в Україні, скільки служителів побігло з України? Служителів, я не кажу за простих людей. І не запитали Бога, чи бігти. І не порадились з Богом, чи бігти. Страшно стало і побігли. А кому не страшно? Кому не страшно? Но ми маємо діяти, як Він каже. Навіть страшно, якщо каже, лишайся, лишайся. Може, лишайся і від страху плачеш, сльозами заливаєшся. Лишайся, Він сказав лишитися. І бути своїм народом. Якщо Він сказав бігти, хай всі засуджують тебе, біжи, бо Він сказав. Ось як треба керуватися, не обставинами. Інколи попутний вітер, ми думаємо, воля Божа. А, не воля Божа, через 3 дня Евроклідон. А був спочатку попутний вітер. Тому не обставинами треба керуватися, а особистим зв'язком. І для нас, служителів, це надто важливо. Надто важливо. Надто важливо. Тому хай Бог благословить, шановні місіонери. Акцентую, сьогодні і третього дня піднімаємо свою кваліфікацію. Да, нам треба помазання, нам треба дарування, нам треба влада від Бога, щоб біс одного нашого погляду боявся, знаєте. Як казав один місіонер, каже, будь таким, що коли ти вранці проснувся, то гад був в трепеті, і один одному казав, він вже проснувся. І зараз ганять буде їх, <laughs> раз проснувся. Нам все це треба. Нам все це треба, друзі. Но якщо нема чіткої координації згори, ми з цим арсеналом, з цим помазанням можемо помилок наробити. Бо ж то влада, бо ж то ресурс в руках, бо ж то можливості, бо ж то дарування. І коли не буде чіткої координації з ним, ми можемо помилок наробити. І тому це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому написано, каже, тим прославиться мій Отець, як ви принесете багато плоду. Чому Господь сказав, без мене робити нічого не можете. А вставити ще одне слово і стає ясно. Без мене, мого, робити нічого не можете, а своє можете. Свої проекти, свої програми, свої ще щось можете, як Павло своє робив. І владу мав, і певний успіх мав, і Стефана вбив даже. А без Ісуса, Ісусового не зробите, без контакту з Ним. І я вдохновляю, благословляю, дорогі друзі, вдохновляю. Це буде економія часу, це буде економія сил, коли ми будемо керовані Ним, коли Він буде надихати нас. І ми будемо казати своїй команді, своїй церкві, де ми служимо, Його волю, Його бажання, Його команду, що ми маємо робити. Тоді ресурс збережеться. Хай Бог поможе кожному із нас. Я закликаю, щоб ми за це помолилися. Встанемо, помолимося.
Боже, дякую за